Тобі, Ліза.
Шановні учасники конференції, вітаю вас! Сьогодні тема, яку ми вам представляємо – диференційний вибір тактики лікування міоми матки. Адже дана патологія, незважаючи на багаточисленні етіопатогенетичні дослідження та удосконалення як медикаментозних, так і хірургічних методів лікування останніх десятиліть, не призвели до бажаних результатів. Ми в своїй повсякденній практиці спостерігаємо суттєве помолодшення контингенту пацієнток з лейоміомою матки, яка вражає двадцять п'ять-тридцять відсотків жінок раннього репродуктивного віку, що призводить як до механічної структурної деформації матки, зокрема її порожнини, де під час вагітності знаходиться плід, так і до порушення її репродуктивної функції, адже міоматозні вузли викликають дисциркуляторні зміни в субендометріальному та міометріальному мікроциркуляторному руслах, порушують функцію та розвиток повноцінного трофобласту, патологічно впливають на процеси формування вікна імплантації. Все вище вказане провокує у жінок репродуктивного віку ранні втрати вагітності п'ятнадцять-тридцять відсотків, ускладнення перебігу пологів і вагітності у тридцяти відсотків, в цілому призводять до безпліддя в парі від тридцяти до п'ятдесяти відсотків клінічних випадків і негативно впливають на результат допоміжних репродуктивних технологій у двадцяти-тридцяти п'яти відсотках. Якщо брати жінок перименопаузального віку, то у сімдесяти відсотків пацієнток гінекологічних стаціонарів саме цього віку ми можемо спостерігати кровотечі, біль, порушення суміжних органів з репродуктивними, що призводить до погіршення якості життя. Міома матки лікується, на жаль, повністю лікується тільки хірургічно, однак ми теж можемо спостерігати рецидиви міоми матки у сорока п'яти відсотках жінок, що призводить до гістеректомій у п'ятдесяти відсотків пацієнтів, що ще гірше погіршує якість їх життя. Якщо розглядати пацієнток на консультації, то треба брати до уваги, що ще в дванадцятому сторіччі видатний єврейський філософ, богослов і лікар Моне бен Майон в своїх медичних трактатах наголошував учням: ніколи не лікуй всіх однаково. Тому у кожної пацієнтки з лейоміомою матки перед призначенням того чи іншого методу лікування треба визначитися, перш за все, з пріоритетами. Чи планує, чи не планує пацієнтка вагітність, чи вона раннього репродуктивного віку, чи вона пізнього репродуктивного віку, чи перименопаузального, визначитися з клінічною ситуацією, тобто наявність чи відсутність симптомів, біль, кровотеча, порушення функції суміжних органів, безпліддя тощо, визначитись з розмірами, локалізацією, типом вузлів. Все це сформує напрямки лікування, чи це буде консервативна терапія, чи це буде хірургічне лікування, чи це будуть комбінації консервативної, хірургічної та альтернативних методів терапевтичного впливу. Стратегія лікування має розглядатися в кожному клінічному випадку і базуватися на тих е, цілях, які ми ставимо на кожному етапі. Тобто ми можемо комбінувати медикаментозну терапію і хірургічне лікування, якщо це короткочасна мета зупинка кровотечі. І це використовується як перший етап згідно клінічної настанови Міністерства охорони здоров'я України і наказу сто сорок сім від двадцять п'ятого нуль першого двадцять третього року. Тому, зважаючи на те, що кожний етап має свою мету, ми комбінуємо ту чи іншу методику впливу на лейоміому. Завдання консервативної терапії теж має залежати від віку та бажання жінки реалізувати репродуктивну функцію та від клінічної, знов-таки, ситуації. Розмір, тип або клас вузла міоми, кількість вузлів, локалізація. Тобто в репродуктивному віці консервативна терапія, це від двадцяти п'яти до тридцяти шести сорока років, має бути направлена не тільки на зменшення симптомів і стабілізацію гормонального стану та росту вузлів, але й бути як підготовка до органозберігаючого хірургічного лікування саме задля мети реалізації репродуктивної функції. В перименопаузі стратегія та ж сама, тільки додається те, що в перименопаузальному і менопаузальному віці, так само як і в репродуктивному віці, якість життя є основним складовим нашого лікування, нашого лікування. Тому що як покращення репродуктивної функції, так і зменшення симптоматики – це покращення якості життя. Тому наші дії, саме наша консервативна терапія має бути, перш за все, як, знов-таки, зникнення симптомів, інволюції вузла, також направлена на підготовку до органозберігаючого лікування, для довгострокового контролю над симптоматикою і може бути так спланована, що буде плавний перехід до контрольованої менопаузи. Для пацієнток репродуктивного віку має бути проводитися таке, як преконцепційне консультування, яке дає можливість запропонувати пацієнтці з міомою матки такий алгоритм дій лікування, який створить сприятливі умови для зачаття, дозволить уникнути ускладнень, пов'язаних з патологічним впливом лейоміоми матки на перебіг вагітності та пологів. Е, Під час цього консультування все одно буде виникати перед пацієнткою та лікарем питання, чи оперувати, чи почекати е, перед е, плануванням вагітності ще якийсь час і поспостерігати той чи інший вузол. Однак, якщо спиратися на, багато, на результати багатоцентрових метааналізів, то ми бачимо, що субсерозні вузли провокують в багатьох випадках субінволюцію матки, аномалії пологової діяльності у тридцяти п'яти відсотків, порушення мікро- і макроциркуляції саме в вузлах, що викликає сильніший больовий синдром і дегенеративні зміни в тканині вузла, тобто інфаркт, і може призвести знов-таки до ранніх репродуктивних втрат. Інтрамуральні вузли підвищують частоту настання передчасних пологів у двадцяти двох відсотках пацієнтів, аномалію пологової діяльності у тридцяти п'яти відсотках, передчасне відшарування плаценти і інші патологічні впливи на перебіг вагітності. Якщо розглядати субмукозні вузли, то тут не має виникати будь-яких сумнівів, тому що вони розташовуються в порожнині матки і збільшують ризик не тільки кровотеч і самовільного аборту в першому триместрі майже в три рази, але ще й провокують безпліддя. В наших дослідженнях клінічно значимі для безпліддя вузли розташовувалися переважно в задній стінці матки і попередній стінці матки. Тому е, саме розглядаючи і результати багатоцентрових досліджень, і власні результати, е, які співпадають з висновками Міжнародної асоціації акушерів-гінекологів, яка рекомендує, що необхідно видаляти вузли міом діаметром більше п'яти сантиметрів класу чотири-сім та всі атипові вузли класу вісім. Безсумнівно, обов'язково підлягають видаленню всі вузли, які деформують порожнину матки.
А так само, якщо ми розглядаємо пацієнток, які планують вагітність і мають вже в анамнезі акушерському ускладнення в вигляді самовільних абортів, то об-, тоді ми розглядаємо вузли, які необхідно видаляти, саме не-, меншого діаметру тридцять п'ять сорок міліметрів. І ставити в своїх консультативних бесідах з пацієнтками, які планують реалізувати репродуктивну функцію, необхідно пріоритети саме в хірургічному лікуванні. Наша тактика, яку ми пропонуємо як диференційний вибір лікування міоматки, полягає, що на першому етапі ми клінічно обстежуємо, верифікуємо діагноз міома матки і визначаємося з обсягом та доступом оперативного втручання. Новизною є те, що всі пацієнтки, які поступають в ранньому і пізньому репродуктивному віці, обов'язково підлягають для обстеження на антимюллеровий гормон спермограму. І визначаємо, чи є в неї безпліддя в анамнезі, чи ні, і скільки триває безпліддя, скільки триває симптоматична міома матки. Якщо пацієнтка пізнього віку і має низькі показники антимюллерового гормону, чи є погана спермограма, ми направляємо пацієнток на невідкладне застосування методів допоміжних репродуктивних технологій, тому що ми втрачаємо час. Після сорока років е, зниження антимюллерового гормону іде стрімко. Майже кожний рік ми втрачаємо одну треть запасів. Якщо пацієнтка не планує вагітність, ми можемо розглядати залежно від клінічної ситуації, розміру, локалізації, типу вузла, передопераційну медикаментозну терапію. І розглядаємо також важливість застосування альтернативних органозберігаючих технологій, наприклад, емболізація чи радіочастотна, радіочастотний міо, міолізис вузла. Якщо пацієнтка все ж таки планує репродуктивну функцію реалізувати, ці альтернативні технології не застосовуються, так як немає чітких досліджень відносно е, тих ускладнень, які можуть е, виникнути у пацієнтки після застосування цих альтернативних органозберігаючих технологій при перебігу вагітності.
Знов-таки, після застосування комбінованого хірургічного лікування ми спостерігаємо тільки рік. Якщо не відновлюється фертильність природним шляхом, знов-таки у пацієнток з низьким антимюллеровим гормоном або поганою спермограмою, або будь-яким фактором безпліддя в анамнезі відправляємо на застосування методів репродуктивної технології. Е, які е, в нашій клініці дослідження ми проводили е, і отримали результати. От результати представлені на слайді. Ми е, довели, що у пацієнток, які мають міоми класу два три, тобто вони деформують порожнину матки і мають діаметр три сантиметри, ми можемо застосовувати сміливо гістероскопію з міомектомією під сонографічним контролем, тому що міоми класу два три з розташуванням в дні, саме діаметром три міліметри, з розташуванням в зоні маткових кутів достатньо погано візуалізується при гістероскопічною асистенцією. Тільки. Якщо ми застосовуємо сонографічну асистенцію, ми можемо визначити, скільки міліметрів нас до серозної оболонки, чи ми повністю видалили вузол, чи ми зайшли в міометрії, пошкоджили. Таким чином ми контролюємо зону альтерації, і це сприяє гарному відновленню ендометрію і гарним репродуктивним результатам. Міоми класу два, три, чотири чи комбінація два, п'ять – це трансмуральні вузли, діаметром більше, зрозуміло, трьох сантиметрів. Ми комбінуємо лапароскопічну міомектомію з гістероскопічною асистенцією. Гістероскопічна асистенція необхідна, що ми, якщо проникли в порожнину матки, можемо це побачити. Або при е, тому, коли ми вилущуємо вузол і ми бачимо велике пошкодження і е, не можемо лапароскопічно визначитись, наскільки порожнина матки у нас пошкоджена, знов-таки гістероскопічна асистенція нам допоможе в цій ситуації, і також ми можемо е, скористатися е, ситуацією, що ми можемо деякі провести маніпуляції з метою зменшення крововтрати при застосуванні цього комбінованого методу лікування. Міоми більше восьми сантиметрів підлягають лапаротомічної міомектомії. Знов-таки відновлюємо порожнину матки, застосовуємо комбінацію терапії медикаментозної, яка Дуже гарно прописана в нашій клінічній настанові сто сорок сьомій. І знов-таки даємо спробу природного зачаття на один рік. В нашій повсякденній хірургічній практиці ми також застосовуємо удосконалене хірургічне лікування і пропонуємо все ж таки накладати безперервний інтракорпоральний лапароскопічний шов на ложе видаленого вузла, а не окремі вузли. Чому? Тому що цей вузол, він дозволяє рівномірно розподілити натяг та тиск шовного матеріалу в ділянці країв рани, що не створює умов для ішемізації та некрозу тканин, зберігає мікроциркуляторне русло з достатньою кількістю функціонуючих судин в міометрії та ендометрії, прискорює елімінацію згустків крові з мікроциркуляторного русла в зоні альтерації, що не створює умови розвитку хронічного ендометриту, не змінює чутливість рецепторного апарату ендометрії і сприяє успішній реабілітації фертильної функції пацієнтки, тобто успішна імплантація відбувається, гарно виношується вагітність, гарно функціонує трофобласт і е, плацента. Удосконалий гістеролапарокомбінований доступ під час хірургічного втручання сприяє, знов-таки, як я вже казала, кращій візуалізації вузлів, дає можливість їх максимально видалити з меншою інтраопераційною травмою та крововтратою, знизити обсяг інфузійної терапії та через шість годин після операції відновити рухову активність хворої. Все це зменшує тривалість перебування хворих у стаціонарі після оперативного лікування. Дякую за увагу і маю надію, що мої поради вам пригодяться в вашій клінічній практиці. <clears throat>